Дивіться, дивіться, мої дорогі, гляньте, яка злива полила, з нічого. Гляньте, небо чисте, вон, тучка набігла манюсінька така. Я вспіла прибрати свої еті, вон, дивіться, яка злива ллє. Гляньте. Гляньте. О, гляньте, гляньте, вода біжить вон. Оце дощик. А ми картошку якраз копали. Ну, картошка підожде. О, гляньте, яка. Зато трояндам моїм дощ іде. Гляньте. І небо чисте, чисте вон кругом. Гляньте, вон вікно, гляньте. Небо вон зовсім чисте. Ось над нами туча організувалася і йде дощ. Що там, вон, дивіться, нема, вон усе чисте, везде. Ось тільки тут дощ іде. Знає, що моїм трояндам потрібна вода. Ну, гляньте, злива. Ух, ух, і ллє. Ух. Ух, ух. Ух, щас. А я дура, двері відкрила, щас і двері зірве. Фу. Ну все, вже тут треба ж двері закрити, а то одірве мені й двері. Оце літній дощ, дивіться який. З бурею з такою, ох. Все поламає, все, звісно, повалить. Ну, головне, що іде дощ, ось який, дивіться, в вікно вон. Даже ось який. Ні з того, ні з сього, просто пішов дощ. Так голова в мене боліла, що я прилягла, бо просто вже не могла. Видно, на дощ, то вона й боліла так. Ну, там от вода, дивіться, вода йде, стікає в сад вон звідти. А, оце літній дощ. Це прямо така злива в нас ще й не було. Ото колись була така, да зараз оце. Ні, так ніде нема. Оце тільки в нас. От. Зараз позвоню до дітей, у них точно нема. Через 2 кілометри, через 3, там нема доща. У них навіть туч нема там зовсім. Там небо голубе все. Ну все, дорогі мої. Показала вам, яка злива літня йде на мої троянди. Бог послав мені зливку. До побачення, все буде Україна.